Можеш, е, можеш впливати на не дуже лояльних, ну вже, можливо, лояльних, але колись не дуже до нас французів, бо ти ж вчив професійно, все, ти вчився взагалі Франції, так?
Да. Я вчився там, да, да, да.
Франції. І ти можеш їм донести, що, ну, йолки-палки.
<clears throat> Знаєш, в Франції ще тоді, коли я там вчився в університеті, там все було достатньо погано е, в плані російських наративів і сприйняття України через е, оці от, е, через призму російських інтересів, та, через призму русского міра. У нас був, я вчився на політології, у нас один з предметів так і називався, факультативний предмет «Русский мир». І в нас був французький викладач.
Заєбісь, <laughs> нічого собі.
Ні, ну це було, типа, розповідали, да, про те, що таке от російський світ.
Може, воно французькою якось перекладалося? Желе болото, бля, ну якось, якось називався той предмет.
<laughs> Ні-ні-ні, так і називався Le Monde Russe, російський світ. І десь на третій парі е, цей викладач при живому мені в аудиторії почав розповідати, що української мови не існує, що це всього лише діалект російської, що е, нічого такого, як Україна до початку ХХ століття, в принципі, не існувало. І е,
І тоді ти вперше попіздився за кордоном, правильно?
І офігів, і офігів.
це, це одна, одна з перших пар, які я зірвав, в, це правда, в, в університеті.
<laughs> А яким чином?
Він почав говорити українською.
Ну, я, по...
Ну.
Ні, я почав з ним, ну, я, я почав з ним дискутувати, да, в достатньо різкій формі, ну, як дискутувати, говорити йому про те, що він несе дурниці.
Бовдуре. Ага.
Але тут треба що розуміти, ну, типу, тут в тому конкретному випадку був я в аудиторії, який йому опонував. Це відбувається не десь в барі, так, це відбувається в виші, в університеті, де, типу, не найдурніша людина, якийсь, ну, типу, я навіть не пам'ятаю, як його звали. Але суть в тому, що він от поширює оце от, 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 от такі от наративи. І це печально, і це в Франції воно формувалося десятиліттями.